Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі сім днів. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова, я вас вітаю. Починаємо із аварійності. Жахлива Д Т П забрала життя жінки, її донька із тяжкою травмою голови в лікарні. Ця автопригода сталася біля села Терентіїв, Гощанщина. Поліція оприлюднила уточнення відомості щодо цього летального інциденту. Як з'ясувалося, за кермом мікроавтобуса, який злетів на швидкості з дороги, був чоловік, а в салоні курсувала його родина. Нещаслива ділянка міжнародної траси Київ-Чоп. Із перервою десять хвилин то сталося відразу дві аварії. Перекинувся мікроавтобус і масштабне зіткнення великогабаритних авто. Свідки один за одним викликали медиків та поліцію. Після Д Т П з «Фольксвагену» на дорозі лежала людина, із пасажирського сидіння автомобіля вилетіла жінка. Це була сорокашестирічна дружина водія, вона загинула на місці, а її вісімнадцятирічну доньку каретою швидкої медичної допомоги доставили в Рівненську центральну міську лікарню. Дівчина отримала надскладні травми голови. Нейрохірурги діагностували в неї закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку і перелом тім'яної кістки. Також у «Фольксвагені» перебував ще один пасажир – тридцятисемирічний мешканець Дубенського району. Ні він, ні водій не постраждали. Поліція оприлюднила головну версію слідства, через що мала статися ця аварія.
Рухаючись по автодорозі Київ-Чоп з Києва у напрямку Рівного, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки, не впорався з керуванням та в'їхав у відбійник. Від удару автомобіль перекинувся, в результаті чого із салону випала дружина та донька. Поліцейські за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, розпочали досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Пошкоджений автомобіль доставлено на територію Гощанського відділення поліції. За складних умов правоохоронці застерігають усіх учасників дорожнього руху бути обережними на автошляхах.
Патрульна поліція Рівного ініціювала перевірку на стан дорожнього покриття відрізку траси Київ-Чоп, де сталися ці аварії. Зокрема, йдеться про адекватність дорожнього покриття погоднім умовам і зроблена відповідна робота дорожніми комунальними службами. Суворі зимові погодні умови завдають дітям радості, а водіям клопоту, особливо коли засніжені автодороги не розчищені належним чином. Керманичі особливо нарікали цього тижня на стан дорожнього покриття в обласному центрі. Сталося кілька масштабних аварій через ожеледицю, були й курйози в районах. Автобус, для прикладу, з людьми заблокували у сніговому заметі. Вагітна жінка не змогла доїхати швидкою в лікарню Її перевозили пожежники. Далі про це в деталях. В районах області не можуть нині проїхати не те що легковики, а й великі автобуси і спецавтомобілі. У час найбільшого снігопаду на Демидівщині у заметі застряг автомобіль швидкої медичної допомоги. Лікарі якраз курсували на виклик у село до вагітної, але погодні умови завадили.
Наші співробітники, щоб не втрачати дорогоцінний час на пожежній автоцистерні, доставили лікарів до породіллі. Знову ж таки, коли лікарі оглянули молоду жінку, було прийнято рішення рятувальниками теж на спецавтомобілі доставити їх до місця призначення, а саме в районну центральну лікарню.
Вагітну жінку до лікарні везли пожежним автомобілем. Із перервою півгодини у тому ж районі в сніговій пастці опинився пасажирський автобус. двадцять людей опинилися заблоковані просто серед поля. Навіть спеціальна техніка рятувальників не зуміла відбуксирувати автобус з кювету. Щоб пасажири не померзли, надзвичайники їх порозвозили по домівках у село Хрінники.
За минулу добу нашими співробітниками було відбуксировано із снігових заметів сімнадцять транспортних засобів. З них два автомобілі карети швидкої медичної допомоги, один автобус та одне маршрутне таксі.
Десятирічна дівчинка стала жертвою ґвалтівника, коли поверталася зі школи. У Здолбунові негідник слідкував за дитиною, врешті на вулиці кинувся та пригрозив її вбити. Налякана учениця п'ятого класу навіть боялася крикнути. Школярка прямувала з уроків додому, коли її помітив незнайомець. Він слідкував аж до тих пір, поки дівчинка не зайшла до громадської вбиральні.
Він її насильно почав погрожувати, при цьому застосував з собою, мав побиту кусок пляшки, ну так як в народі говорять, зв'язочка, приставляв їй, її до горла для того, щоб вона мовчала і не кричала.
Нелюд вивів свою жертву на вулицю, кинув на сніг куртку та силоміць знущався над дитиною. Згодом втік. Дівчинка відразу прибігла додому і все розказала мамі. Злочинця відразу знайшли.
Ним виявився житель, раніше судимий за вимагання. Сам він двадцятитрьохрічного віку.
Збочинець затриманий. Раніше вже фігурував у численних злочинах. За насильницьке задоволення статевої пристрасті йому загрожує п'ятнадцять років виправної колонії.
Намагатись малолітню дівчину зґвалтувати. Однак йому нічого, як показала експертиза, не вдалося. Лише вдалося зробити те, щоб примусити вступити з ним в статеві відносини неприроднім способом. Ну, як дослідив вчора експерт, фактично проникнень в статеві органи її, ну, не було.
Дівчинку оглянули лікарі, фізичних травм вони не виявили. Однак, що переживає зараз ця дитина та коли оговтається від страшної історії?
Лексус з Харкова влетів в бензовоз, двоє людей загинуло. Ця жахлива дорожньо-транспортна пригода сталася на міжнародній трасі Київ-Чоп. Водій позашляховика, перетнувши подвійну суцільну смугу, влетів в вантажівку. Слизька дорога чи грубі порушення правил дорожнього руху. Поліція розслідує автокатастрофу, яка сталася на Дубенщині. За офіційною інформацією правоохоронних органів, водій «Лексуса» виїхав на зустрічну, перетнувши суцільну смугу для руху. Обігнавши кілька вантажівок, він не зумів зміститися у свою полосу. В той час на швидкості курсував бензовоз. Від потужного зіткнення іномарка із надійного металу перетворилася на брухт. Із салону діставали скалічених чоловіків. Пасажир ознак життя не подавав. Лікарі, які приїхали за викликом, лише констатували смерть людини. Водія забрала швидка, але по дорозі в Дубенську районну лікарню він теж помер. Згодом були з'ясовані особи загиблих, обоє жителі Харкова.
Водій вантажівки, тридцятирічний житель Львівської області, не постраждав. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілих, розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Працівники поліції вкотре наголошують водіям бути максимально уважними та обережними на дорозі через складні погодні умови і дотримуватися правил дорожнього руху, зокрема безпечної швидкості та дистанції.
У Рівному жінка купила у фірмовому магазині новенький смартфон, а коли увімкнула його вдома, виявила, що телефон несправний. Тепер покупець хоче повернути неякісну техніку, посилаючись на порушення прав споживача. Але в торговому закладі клієнту пропонують лише ремонт. Ситуація переросла в конфлікт, жінка звернулася і до журналістів, і навіть в поліцію. Подробиці цієї історії далі. Без жодної подряпини новий смартфон відомого бренду. Його власниця Ніна Яковець. Жінка придбала телефон у рівненському магазині, а коли зробила перший дзвінок, зрозуміла, що техніка несправна.
Я його оформила в кредит. Телефон коштує сім тисяч гривень, плюс тисяча гривень вони мені е, втулили різні настройки свої.
Рівнянка у найближчий робочий день відправилася до торгового закладу із проханням обміняти телефон на новий або ж розірвати усі договори купівлі-продажу, адже з моменту придбання не минуло і чотирнадцяти гарантійних днів. Але в магазині їй запропонували інше. Перше – це діагностика у сервісному центрі, за яку клієнтці треба було ще й заплатити. І там їй видали відповідний акт.
Вказано, що телефон не робочий. Періодично фонить мікрофон, інша сторона мене погано чує.
Пізніше продавці сказали жінці, що її смартфон відремонтують, адже немає підстав для обміну товару.
Зобов'язується тільки його відремонтувати. Але я не хочу працювати з телефоном, який вже, користуватися телефоном, який вже є після ремонту. Я хочу його повернути. У мене ще є чотирнадцять днів протягом яких, згідно закону України про права споживачів, я можу його повернути назад.
У розпачі Ніна Яковець звертається до журналістів, щоб оприлюднити, на її думку, протизаконну позицію керівництва торгового закладу. Разом із нею ми відправляємося у цей магазин. Управляючий наполягає на законності операцій, мовляв, обмінювати товар на даний час немає підстав, адже продавали вони справну техніку.
Є заключення сервісного центру, де чітко написано, що товар не підлягає обміну. Тобто сервісний центр – це структура, яка офіційна від компанії Samsung діє. Прийняти цей телефон, просто обміняти ми не можемо, тому що це незаконно.
Як жінка тепер може довести, що телефон був непрацюючий вже з першого дзвінка? Ніна Яковець відправилася в управління прав захисту споживачів, шукаючи підтримки та роз'яснення принаймні своїх прав.
Їй надано консультацію, роз'яснено вимоги законодавства і рекомендовано звернутися до суб'єкта господарювання з претензією, визначену в статті восьмій Закону про захист прав споживачів.
В управлінні повідомили, що теоретично жінка має право обміняти цей телефон на новий або ж вимагати повернення коштів, але для цього за її ініціативи має бути проведена спеціальна фахова експертиза, яка може довести, що телефон був придбаний з браком.
Якщо в гарантійний термін необхідно встановити причини втрати якості товару, покупець має дати згоду для продавця на проведення експертизи з метою встановлення того істотного недоліку. Якщо за висновком експертизи буде підтверджено наявність істотного недоліку, значить вимоги покупця задовільняються, як передбачено статтею восьмою Закону про захист прав споживачів.
Якщо вимоги споживача не підтвердяться, товар, звичайно, йому не мінятимуть. Більше того, клієнту доведеться оплатити цю експертизу з власної кишені. Щоб неприємна ситуація була вирішена справедливо, Ніна Яковець навіть звернулася до поліції. У базі чергової частини зареєстрований виклик про те, що у магазині телефонів, де стався конфлікт між клієнтом та працівниками. Зараз за цією інформацією правоохоронці проводять свою перевірку. А власниця новомодного смартфону, який не працює з першого дня, у відчаї, каже, мусить тепер платити за нього десять місяців, адже оформила кредит і дуже хотіла сучасний телефон. Моторошне та цинічне вбивство в Рівному відомого перукаря Сергія Литвинова знайшли мертвим за місцем проживання дружини та дітей. Чоловік добу не виходив на зв'язок, тож друзі повідомили про зникнення в поліцію. У квартирі, де проживала його родина, знайшли тіло, замасковане у поліетиленові пакети. Це був Сергій Литвинов. Головна підозрювана у вбивстві його колишня дружина. Вона ж у ту ніч перетнула кордон України та вилетіла у напрямку Єгипту. Зараз її шукає міжнародна поліція. Жінці загрожує довічне позбавлення волі.
В зимней куртке лежал, то есть он еще даже не разделся. Вот, тело окровавленное, лицо окровавленное. Мне кажется, мешок добавил ему смерти, может, он был еще жив. И это, и разутый, разулся он. Просто сразу у порога его как будто бы убивали.
Сергія Літвінова знайшли працівники поліції у квартирі, де проживала його колишня дружина із дітьми. Із невеликої підсобки в коридорі виднілася людська нога. Коли відчинилися дверцята, всередині знаходилося тіло, замотане у сміттєві мішки.
Оглянувши даний труп, значить, було встановлено, що на трупі є чотири проникаючі ножових поранення, два з них в живіт, одне в область грудної клітки зі сторони серця і одне в правому боці. Значить, труп був закривавлений повністю і згорнутий так напівмісяцем.
Люди, які проживають поряд у квартирах, чули крики чоловіка напередодні, але подумати не могли, що в цей момент двадцятитрьохрічна жінка, мати двох дітей, вбиває чоловіка. Тим паче, раніше тут теж часто скандалили.
Кричав мужчина, що люди, рятуйте, бо мене вбивають. Ну і це є. Ну і каже Віта, я й перестала, ну ніби не чути вже нікого.
Слідчі поліції майже відразу визначили головну підозрювану у розправі. Це колишня дружина тридцятисемирічного Сергія, з якою вісім місяців вони фактично не проживали, але офіційно розлучені теж не були. Напередодні вона повідомила матері, що має виїхати терміново з країни, лишила дітей, зібрала речі і поїхала в Бориспіль на літак до Єгипту.
Туди прибула е, мама підозрюваної е, на виклик е, своєї дочки, е, яка залишилася з дітьми, а мамі вона повідомила, що е, залишає місце проживання і їй терміново треба поїхати на відпочинок. Значить, також встановлено, що вона з аеропорту Бориспіль відчалила.
Слідчі також мають інформацію, що тривалий час підозрювана спілкувалася з із іноземцем арабської національності. Напередодні втечі вона ще завітала в перукарню, де працював чоловік, знала, що там є гроші.
Відкрила сейф і зі слів його товариша там знаходились гроші, і на вчорашній момент грошей там не було.
Скільки саме готівки вона прихопила з собою, поки невідомо. Рівненська обласна поліція зараз активно співпрацює з міжнародними правоохоронними органами для розшуку підозрюваної двадцятитрьохрічної рівнянки. За частиною другої статті сто п'ятнадцятої відкрито кримінальне провадження. Жінці загрожує від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі. Такі історії потрапили до нашого ефіру. Попри буремні події довкола, я вам зичу затишку вдома. Бережіть себе, я з вами зустрінусь уже в наступному ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.